Яка ванна краща? Акрилова чи металева? Чи краще взяти чавун? Це ж на віки. А можливо, краще кварилову? Сьогодні я розкажу про 9 матеріалів, з яких виготовляють ванни, про їх переваги і недоліки. Який догляд за ними потрібен? Розкажу, які ванни є найбільш популярними і чому. Ну і, звичайно, буде рейтинг вартості всіх ванн, а також про ремонт та реставрацію ванни. До речі, а ви знали, що від 30 до 40% людей обирають ванну неправильно і потім сильно шкодують про це і не можуть користуватися нею? Самі послухайте.
Приблизно 30-40% покупців зіштовхуються з проблемами через неправильний вибір матеріалу, розміру чи типу ванни.
Тому я спробую зменшити цей відсоток, а також дам рекомендації по вибору ванни. Всім привіт! Моє ім'я Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі Будні дизайнера. Погнали! Почнемо з переваг, недоліків та як доглядати за різними ваннами. І перший матеріал ванни – це чавун. Переваги – міцність і довговічність. Добре зберігає тепло та стійкість до пошкоджень. Недоліки – важкий, емаль з часом може втрачати блиск. Ну і висока ціна. Як доглядати? М'які губки або ганчірки. Рідкі миючі засоби для емалі. Уникайте абразивних матеріалів. Це такі дрібнозернисті або порошкоподібні речовини високої твердості та металевих щіток, які можуть подряпати емаль. Другий матеріал – це сталь. Із переваг – це легша за чавун, доступна ціна, стійкість до корозії за умови якісного емалювання. Недоліки: швидко втрачає тепло, може створювати шум при наборі води. Мають заокруглені краї, як і чавунні ванни, і їх може бути складніше вбудовувати в нішу, бо треба буде з підрізкою плитки побавитися, особливо якщо вона попадає на зовнішній кут. Для догляду потрібні нейтральні спеціальні рідкі засоби для чищення і губки середньої м'якості. Уникайте абразивних матеріалів, ударів, які можуть пошкодити емаль. До речі, нещодавно реставрували таку ванну, майстрові впав молоток. І ще до завершення ремонту довелося робити ремонт самої ванни. І все вийшло досить добре. Рекомендую регулярно очищати стінки від мила і вапна, щоб зберегти блиск. Третій матеріал – це акрил. Із переваг це легкість, великий вибір форм і кольорів, добре утримує тепло і легко вбудовувати в нішу. Із недоліків це висока чутливість до механічних пошкоджень, Потребує спеціального догляду, дорожча, а інколи і неможлива реставрація. Дешевий акрил з часом може пожовтіти. А що по догляду? Гелеві або кремоподібні засоби, м'які губки чи тканини. Уникайте абразивних засобів, ацетону та інших агресивних хімічних речовин. Рекомендую, якщо з'явилися дрібні подряпини, використовувати полірувальну пасту для акрилу. Далі кварил і його переваги. Міцніший за акрил, бо крім акрилу має ще в собі кварц. Стійкіша до подряпин і ударів. Краще від акрилу зберігає тепло. Менша чутливість до хімії, чітка геометрія, довговічніша за акрил. Із недоліків це вища ціна до 2 разів і більше, важча за акрил, також в 2 рази. Як доглядати? Рекомендую використовувати ті ж засоби, що й для акрилу. Уникайте абразивів та агресивної хімії. І рекомендую полірувати поверхню раз на кілька місяців, щоб зберегти блиск. Це були народні матеріали ванни, а зараз під'їде важкий люкс та екзотика. На п'ятому місці композитні ванни, литий мармур та штучний камінь. Із переваг це стильний преміальний вигляд, висока міцність і добре утримує тепло. Недоліки – велика вага та висока ціна. А по догляду спеціальні засоби для композиту та м'які тканини. Уникайте агресивних кислотних засобів, ударів, які можуть викликати тріщини. Рекомендую регулярно витирати на сухо, щоб уникнути плям. Шостий матеріал – це кераміка або санфаянс. Із переваг це естетика та класичний вигляд у розкішних інтер'єрах, легкість у догляді і стійкість до забруднень. З недоліків – вага, крихкість і ризик тріщин при ударах. Як доглядати? Нейтральні миючі засоби, м'які щітки чи губки. Уникайте сильних ударів. І рекомендую слідкувати за зливом, щоб уникнути тріщин через напругу, адже там ванна особливо чутлива. На сьомому місці ванна зі скла. Із переваг стильний і сучасний вигляд та екологічність. Із недоліків це крихкість та вимогливість до догляду та можливі плями і розводи від води. І це, мабуть, найскладніша ванна в догляді. Для неї потрібні засоби для чищення скла і м'які тканини. Також уникайте абразивних засобів і рекомендую після кожного використання протирати поверхню сухою м'якою ганчіркою, щоб не залишалося води, яка потім може стати білим нальотом. На восьмому місці ванна з натурального каменю.
Із переваг це унікальний та розкішний вигляд та висока міцність. Із недоліків висока ціна, велика вага і легко піддається фарбуванню. Для догляду рекомендую використовувати засоби по догляду за каменем, м'які і без кислот, та м'які губки. Уникайте абразивів і агресивної хімії, і кольорової косметики, бо такі ванни схильні до фарбування, і з часом ванна може втратити свій вигляд. І рекомендую наносити захисний шар воску для збереження текстури. На дев'ятому місці ванна з дерева. Із переваг це екологічність і унікальний дизайн. Теплий на дотик матеріал. По недоліках тут висока ціна, потребує спеціального дбайливого догляду. І тут вам звичайний сантехнік вже не допоможе. Це ексклюзивний матеріал, і він потребує особливого догляду. Натуральні засоби для догляду за деревом, олія або віск для відновлення захисного шару. Уникайте постійного контакту з водою і щоб ванна не була постійно мокрою. Рекомендую слідкувати, щоб поверхня ванни не пересихала, і наносити олію або віск кілька разів на рік. І три загальні рекомендації по догляду для всіх ванн. Перша. Завжди витирайте ванну на сухо після миття, щоб уникнути вапняного нальоту. Друга. Регулярно очищайте ванну після кожного використання, щоб уникнути накопичення бруду. І третя. Використовуйте тільки спеціалізовані засоби для кожного типу матеріалу. До речі, я планую зняти відео про проблеми і непрактичні рішення білих ванних кімнат. Якщо це відео набере 10 тисяч лайків та 1000 коментарів, то я знімлю окремий випуск на цю тему. В коментарях напишіть, з якого матеріалу ванна у вас, скільки їй років та як виглядає зараз. А яка ситуація з популярністю? Давайте розставимо їх від більш популярних до менш популярних. Найпопулярніший у нас акрил, далі чавун, потім сталь, кварил, композит, кераміка, скло, натуральний камінь і дерево – найменш популярний матеріал для ванни. А що по цінах? Давайте також від найдорожчих до найдешевших. Візьмемо за приклад ванну розміром 70 на 170 см. Найдорожча ванна буде з натурального каменю вартістю від 100 тисяч гривень і більше, бо там реально складна обробка. Далі ванни з дерева 100 тисяч гривень і більше, і там також виготовлення непросте. Далі скло 100 тисяч гривень плюс. Потім композитні ванни зі штучного каменю від 50 до 90 тисяч гривень і більше. Потім кераміка, переважно окремо стояча ванна від 50 тисяч гривень і більше.
Потім чавун 50-100 тисяч гривень, кварил 30-45, сталева ванна від 6 до 20 тисяч гривень і найдешевшим варіантом буде акрилова ванна з ціною від 4 до 15 тисяч гривень. А які ванни можна реставрувати чи ремонтувати? Фактично всі ванни схильні до подряпин. Скло і фаянс, звичайно, найменше, тому я не виносив це в окремий пункт. І майже всіх їх можна відреставрувати. Але реставрація чавунної ванни чи металевої буде найдешевшою від 1500 до 3000 гривень, в залежності від матеріалу. І це буде вигідна інвестиція. А от реставрація акрилу, кварилу чи композиту може бути суттєво дорожча від 2000 гривень. І якщо це ремонтна суміш, і до 7 тисяч гривень і більше, якщо це вкладиш. Тому якщо подряпини глибокі, наприклад, собаку у ванні купаєте, то легким ремонтом тут не обійтися. І простіше буде купити нову ванну. І тут же виникають проблеми з демонтажем. Але це вже інша історія. Скло і фаянс тут практично нереально щось реставрувати. Вона або ціла, або розбита. Ну, сколи якісь хіба там легенько поправити. Камінь і дерево можна реставрувати, але це ексклюзив. І там вже треба детально рахувати і треба хорошого і недешевого спеціаліста. У своїх проектах ми часто використовуємо сантехніку від Grohe. І якщо вам потрібна якісна сантехніка, тоді звертайтеся до наших партнерів. У них великий вибір і ви точно знайдете щось для себе. І що ми маємо у висновку? Акрилова ванна найпопулярніша, бо вона легка в транспортуванні, проста в догляді, доступна по ціні, має сучасні дизайни, рівну геометрію і широкий вибір форм. Це якраз баланс між вартістю, довговічністю та зручністю. Чавунні та сталеві ванни популярні завдяки традиціям і надійності та можливості недорогої реставрації. Якщо хочете метал, то під оренду можна розглядати сталеву ванну, а для себе можна дивитися і на чавун. Кварил для тих, хто хоче собі надійніший акрил, а все решта – композит, кераміка, скло, камінь та дерево – це для естетів і для тих, хто чітко знає, що йому це треба, і бюджет його не сильно жме. То як вибрати ванну? Спеціально для вас я підготував 5 порад. Перша. Не беріть дуже довгу ванну. Тут якраз та ситуація, що довжина не має значення, і 170 см для середнього зросту людини в більшості випадків буде достатньо.
Друга. Коли ви лежите у ванній, то коліна мають бути трохи зігнуті, щоб ви не сповзали, коли випадково заснете у ванній, і щоб ноги мали опору. Третя. Не беріть вузьку ванну, бо не буде місця для плечей. Рекомендую ширину 75-80 см. Четверта. 70 см – це, мабуть, найпопулярніша ширина ванни, але вона часто буває занадто вузькою. Хоча на папері все виглядає добре. Тому звертайте увагу на дизайн, форму та товщину стінок, бо вони крадуть багато місця всередині. І заявлена ширина по зовнішніх габаритах може дуже сильно відрізнятися від внутрішніх габаритів. І п'ята, і сама основна. Обов'язково, якщо є така можливість, приміряйте ванну під себе. Ляжте у ванну в магазині на 5-10 хвилин і протестуйте особисто, чи вам зручно. Продавець вам не відмовить, якщо зацікавлений в продажі. Краще 5 хвилин в магазині полежати у ванній, ніж потім все життя мати такий некомфортний та великогабаритний аксесуар. До речі, в попередніх випусках я розказував детальніше про те, як вибрати ванну та сантехніку. Кому цікаво, можете тут глянути. Також посилання буде в описі під відео. А ще можете проконсультуватися з дизайнером чи архітектором, а краще зробіть планування ванни чи проект дизайну інтер'єру. Ми виконуємо такі проекти і наші контакти є в описі під відео. Якщо вам було цікаво, то ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски. Не забувайте про підтримку нашої армії, посилання на актуальний збір буде в описі. А тут ви можете переглянути інші, не менш цікаві відео на моєму каналі.